Більшість людей кажуть, що навіщо ці гроші витрачають на телемарафон, краще б їх в армію послали. А я вважаю, що правильно, тому що протилежна сторона, вони пропагандують свою ідею, свою ідеологію, вони оправдуються перед цим світом. Треба, щоб і наші говорили як можна більше.
Телемарафон – це що?
Це єдині новини.
Взагалі не дивлюсь новини, тому що я вважаю, наші новини – це така ж пропаганда дичайша, яка вселює в серця людей злобу, ненависть та агресію.
Можливо, і правильно, що є телемарафон, що є такі медійні заходи, які пропагандують роботу нашої армії.
Ви довіряєте взагалі телемарафону чи сумніваєтесь в деяких його аспектах?
Ви знаєте, мабуть, я не сумніваюся, тому що в телемарафон попадають відомості, які перевірені вже нашими органами. Я склонна більше довіряти.